Аби діагностика захворювань була оперативною та безпечною, новітній УЗД-апарат для визначення щільності кісток придбала міська поліклініка №5. Це сьомий такий апарат у медзакладах України. Сучасне ультразвукове обладнання допоможе медикам діагностувати та лікувати захворювання опорно-рухової системи.
Він визначає щільність кісткової тканини. Завдяки ньому ми можемо визначити рівень мінералізації перших чотирьох поперекових хребців і проксимальної ділянки стегнової кістки. Він має важливі переваги, тому що він є безболісний, він є безпечний, він є швидкий в проведенні, не має променевого навантаження і він не потребує якоїсь спеціальної підготовки. Є рентгенологічні денситометри, але це вже йде навантаження, опромінення на організм, а це є ультразвукове, це є безпечний метод обстеження.
Основне завдання УЗД-апарату – виявлення остеопорозу та захворювань кісток на ранніх стадіях. Серед міських поліклінік громади наразі лише у цьому закладі є таке обладнання. Діагностика на денситометрі, розповідають медики, не має протипоказань. Обстеження проводять швидко та безпечно.
В окремих груп населення є високі ризики остеопорозу, і в результаті цього виникають звичні переломи. І, відповідно, необхідно призначити правильне лікування, і для цього потрібно обстеження, таке як денситометрія. Раніше наші спеціалісти призначали таке обстеження, і людина самотужки в межах міста чи поза містом шукала, де цю денситометрію провести. Ми вирішили, що необхідно для нас розширити спектр медичних послуг, в тому числі для зручності наших пацієнтів.
УЗД-апарат поліклініка закупила власним коштом. Його вартість понад 2 мільйони гривень. Такого сучасного обладнання немає у приватних медичних закладах, зауважують фахівці. Проте технологічна модернізація поширюється на міські медустанови.
По багатьох послугах можуть, тобто по багатьох послугах у нас обладнання не гірше, а можливо, десь дещо і краще. Ну і головне, що ми зберегли медичних працівників. Тобто ми всі, як пацієнти, йдемо до лікаря в першу чергу. Ну, звісно, лікар має мати нормальне обладнання, ну і нормальні умови.
Обстеження на УЗД-апараті для визначення щільності кісток не входить до переліку програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України. Відтак ця процедура у міській поліклініці №5 буде платною. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.